В ефірі найсвіжіші новини на каналі Гімназія ТВ. У студії для вас працюють Анна Старова
Та Ірина Ковалевич, вітаємо!
У сьогоднішньому випуску День учителя, червоний день календаря або Чи для цього, доню, я тебе ростила.
Пряме включення із головної площі міста, ім'я яко, ім'я якій, до речі, ще так і не придумали, де проходить зустріч із Папою Римським.
Ексклюзивне інтерв'ю з учнями та вчителями гімназії з питань нового закону про освіту.
Номери художньої самодіяльності визнані найкращими у щорічному конкурсі «Осінній вернісаж».
Головна новина сьогоднішнього випуску – День без реклами.
Від Корсики до Нової Землі, від Флориди і аж до Сахаліну, у всіх куточках вчителі повагу й шану здобули незмінно.
І сьогодні, у зв'язку з святкуванням Дня вчителя, до нас у гімназію прибув почесний гість, сам Папа Римський, Урокенто Прогуляк тринадцятий.
І зараз ми маємо унікальну можливість почути його вітальну промову.
Buenos días, mio amigos.
Доброго дня, шановні пані та панове!
Buongiorno, muchachos.
Здоровенькі були!
Mio pseudonimo è Padre Roma.
Мене кличуть Папа Римський.
Amore professore.
Дорогі вчителі!
Uh, mafia Cosa Nostra.
Представники профспілки працівників освіти.
Mamma mia.
Шановний пане директоре!
Saluto, ваша портретто.
Вітаю у вашій особі.
Університето, Педрадо і Падре Комітето.
Усі органи самоврядування.
Mio cretino фанато Віталій Кличко.
Я безумно люблю Україну.
Bellissimo, поздравissimo, Carnavalo de Pedagogo.
Хочу привітати усіх вчителів з їхнім святом.
Carnavalo Festivalo La Caputto.
На жаль, канікули закінчилися.
Бандито, Барбоссо, терористо, камбек університету.
І всі учні знову повернулися до школи.
Кошмару на уроку, бедламу на перерву.
Щоб знову взяти участь у навчально-виховному процесі.
Професоро малозахісто.
Закохані у свою роботу вчителі.
Арбайтен папа Карло.
З радістю їм у цьому допомагають.
Запрета проблема целюліта.
Бажаю вам зберегти молодість та стрункість.
Гривня, бакса, мільйона.
Підвищення заробітної плати.
Rispetto amministrazione.
Мати добру репутацію начальства.
Canicularo беспредела.
Якнайдовшої відпустки.
Finita la commedia.
І якнайшвидшого закінчення навчального року.
Amore Casanova.
Щастя вам в особистому.
La felicità nella vita familiare.
І сімейному житті.
I'm dying to catch my breath. Oh, why don't I ever learn? I've lost all my trust, now I'm surely try to turn it around. Can you still see the heart of me? All my agony fades away when you hold me in your embrace. Don't tear me down for all I need. Make my heart a better place. Give me something I can believe. Don't tear me down. You've opened the door. Don't let it close. Here on the edge again. I wish I could let it go. I know that I'm only one step away from turning around. Can you still see the heart of me? All my agony fades away when you hold me in your embrace. Don't tear me down for all I need. Make my heart a better place. Give me something I can believe. Don't tear me down. What's left of me? Make my heart a better place. Tried many times, but nothing holds me up.
І щойно мені повідомили, що на полицях книгарень незабаром з'явиться блокбастер педагогічних термінів і понять. Назву блокбастера поки що не розголошують, а от кілька сторінок ексклюзиву нам все-таки вдалося вивідати.
Отже, вашій увазі пропонуються уривки з унікального педагогічного словника.
Вчительська, мозковий центр школи, паркінг учителів під час перерв.
Туалет – місце безпечного психологічного розвантаження учнів на уроці.
Їдальня – місце, де можна опинитися на уроці, вийшовши в туалет.
А що таке клас, урок, перерва, вчитель нарешті?
І це ми з'ясували. Клас – стійбище однокласників, весела та дружна сімейка.
Урок – проміжок часу між змінами.
Перерва – час для виконання домашнього завдання.
Вчитель – людина, яка завжди знає, яке сьогодні, яке сьогодні число і котра година.
Учитель навчить нас читати, писати, рахувати,
Вираховувати свої недоліки.
додавати до них купу переваг.
Розглядати радості і невдачі з однокласниками.
І кожен день множити і множити наші знання.
Це лише невелика частина книги. З питань придбання повного видання блокбастера звертайтеся за телефоном три два два три два три два або на сайті видавництва книга собака денег точка нет.
Дякуємо за увагу! А в ефірі теленовин для всіх педагогів сюрприз від Віктора та Діни Заріцьких.
Вперше ми прийшли до школи, незнайомий світ навколо, і упевнено за руку ви нас повели в науку. Вчителі, жінки чарівні, рідні ми для вас і рівні. Нам даруєте знання, щоб ніколи навмання не блукали ми по світу, нам даруєте освіту. Ви вчите нас рахувати, малювати і читати, мову рідну поважати, власну думку формувати. Ви вчите фізичним вправам, добрим і корисним справам, старшим всім допомагати і малих не ображати. З Днем учителя вітаєм і найкращого бажаєм. Знаєм, всі, хто тут навчався, з нами подумки з'єднався. І до вас подяка лине із усіх кутків країни.
일어나 기사로 갑자기
날개를 펼친
차갑게 다시 내 몸이 다시 지도록 하는 우리
Мене останнім часом турбує все більше питання. Чому люди обирають ту чи іншу професію?
Знаєш, воно турбує не тільки тебе, а й багатьох інших. Ось, наприклад, чому люди обирають професію вчителя?
І взагалі, хто такий вчитель?
Тому наші кореспонденти вирішили опитати учнів, а хто ж такі вчителі.
Тож увага, пряме включення.
Дякуємо за увагу! А в ефірі теленовин музичний сюрприз від Марченко Валерії та Чернишова Германа.
Не перемикайте.
А в нас фантастичне повідомлення. Прямо зараз, без перерви на рекламу, у нас буде пряме включення з офісу самого Олі Лукоя.
Не пропустіть!
Алло. Так, Оля Лукоя слухає. Як це не наснилося? Ні, стривайте. З ваших слів записано: свинина нежирна, дві пачки масла і півкіла сосисок. Так, по сорок три п'ятдесят. Ні, які ще тринадцять вісімдесят? За такою ціною, дорогенька моя, сосиски навіть директору м'ясокомбінату не сняться. А будете перебирати, насню вам на весь місяць тридцятитомник Павла Тичини і залишитеся взагалі без сосисок.
Алло, Оля Лукоя, сни на замовлення. А, то це ви норкову шубу замовляли? І що? Не наснилося? Ну, знаєте, я такі дорогі замовлення можу тільки частинами виконувати. Давайте так. Сьогодні вночі вам насниться норка. Ото залізайте в неї, сидіть там і чекайте, а я вам туди до кінця тижня шубу надішлю. Фух, повний завал. Заходьте.
Доброго дня! Ой, а ви Оля Лукоя?
А що, не схожий?
Та ні, просто ми думали, що ви як у казці, маленький, старенький.
Старенький, це які ви там казки читаєте? Де тут старенькому впоратись? Думаєте, це так просто сни розносити?
Та ви не ображайтесь, ми до вас у справі прийшли.
Розумієте, незабаром День учителя, а нам дуже хочеться і вчителям нашої гімназії щось незвичайне подарувати, щось таке, що може бути тільки у вісні.
О, то це зовсім інша справа. Оце замовлення так замовлення. Аж приємно виконувати, а то сосиски, шуби. Якщо таке, щоб тільки у вісні, то ось, будь ласка. Відпустка. Кращий вчительський серіал. Я думаю, це те, що саме потрібно.
Дуже сонце припікало, відпочинку час настав. Я з пакетика дістала календарний план. Дістаю журнал з-під хустки, ось він, позакласний час. Це заняття для відпустки, друзі, в самий раз. Ох, не дочекаюся, коли вже вийду на роботу.
Не сміши. А що, уявляєш, приходимо в школу, а там обладнаний за останнім писком моди кабінет.
Комп'ютерний клас.
Масажний кабінет, басейн. І спонсори зробили переплату на методичну літературу. Дівчата, мабуть, зовсім перегрілися на сонці, боже марите. Ходімо в холодочок.
Люди добрі, оце оженився на свою голову, думав, буде королевою мого серця, а вона опинилася вчителькою. Горе мені, горе!
Ти не один такий.
Я пішли мені вінець, ти казала продавець, а ти вчителькою була, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
А із школи як прийдеш, на стіл зошити кладеш, пишеш, пишеш, а чого? Може, в тебе вже ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму Звела.
Ось поїду у міськво, хай розводить нас воно, тобі зошити книжки, мені діти й пелюшки. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Все добре у нашій гімназії, от тільки шкільна форма.
А що форма?
Та набридла за десять років. Мені батьки нові джинси купили, а надіти не можна, та й взагалі.
Так, є таке. А знаєш, скоро виходить новий закон про освіту. Можливо, тут там будуть внесені зміни щодо шкільної форми.
Так, я про це чула. А ще нашим кореспондентам вдалося підслухати, як вчителі беруть участь в обговоренні цього закону.
Тож вашій увазі пряме включення.
І ми знову в студії Гімназія ТВ. У нас просто унікальне повідомлення.
Шановні вчителі, багато почесних звань відзнак освітян. Народний учитель, заслужений учитель, відмінник освіти.
І все-таки, мабуть, найвище звання – це улюблений вчитель.
Тож бажаємо, щоб ви всі були удостойні цього звання.
А на каналі Гімназія ТВ звучить музичне привітання від одинадцятого А класу.
Не перемикайте.
У першу неділю тижня у вас професійне свято.
Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний.
Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Немає свого він часу, життя його тільки школа. Вчителі – це дружні класи, із радощів і болем.
Від перших навчальних кроків до випуску і атестату.
Одинадцять довгих років для нас ви як мама і тато. Душевністю і справедливістю ви нас завоювали. До наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало.
Тож буде хай день безхмарним у ваше прекрасне свято.
Працюйте ви немарно і можете святкувати.
А ми, ваші вихованці, щоб усмішка вас не згасла, учіться будем краще, без двійок, таке в нас гасло.
Сьогодні слова святкові ми вам принесли на свято.
Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди й оказії.
Хай буде найкраща в світі
улюблена наша гімназія! Вчителів ми привітати хочемо у цей час. І нехай всі добрі сили оберігають вас. І будуть вдячні діти усе життя пам'ятать ваше тепло і квіти, як у цей день дарувати.
Все буде добре, добре, прийшов і наш час. Все буде добре, добре, з Днем учителя вас. Все буде добре, добре, прийшов і наш час. Все буде добре, добре, з Днем учителя вас. Ви частину душі своєї дітям віддаєте, і у наших серцях назавжди слід залишаєте. І будуть вдячні діти усе життя пам'ятать ваше тепло і квіти, як у цей день дарувати. Все буде добре, добре, прийшов і наш час. Все буде добре, добре, з Днем учителя вас. Все буде добре, добре, прийшов і наш час. Все буде добре, добре, з Днем учителя вас.